Всім привіт! Я Таня. Рада бачити тебе на моєму каналі. Моє рідне місто.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Російська атака на Україну розпочалася о 5 ранку. Українці прокинулися від вибухів. Сухопутні війська розпочали своє вторгнення спільно з авіацією.
Ввели надзвичайний стан на 30 днів на всій території України.
Гостомель Київської області, Житомир, Чернігів, Суми, Херсон, Маріуполь, місто Київ, Харків, Донецька та Луганська області. Вже другий день міста України зазнають ракетно-бомбових ударів.
Вторгнення Росії в Україну.
Збройні сили активно чинять опір росіян.
А з градів російські бойовики обстріляли дитячий будинок у місті Ворзель.
Україна під ударом
Другої світової війни.
Та ні, ракети вбивають наших людей,
середину доби Росія втратила вже
Атакує в тому
звичайних громадян України, цивільних людей.
Міста України. Збройні сили України.
Початок спецоперації на Донбасі.
Це загибель.
Окупанти змогли Росія втратила вже Херсонщини.
Зупинити агресію.
Моє рідне місто Ірпінь. Мій будинок.
Ну, якщо хочеш відпускати, відпускай, але більше в тебе не буде сьогодні такої.
Так, а це вхід до квартири. Згоріла вся щитова з цоколя і по п'ятий поверх. Відсутні комунікації, вода, каналізація.
Це дитяча кімната. Дитяча кімната моя, моїх дітей.
Що в тебе виходить?
Ось так виглядає російський мир. І все в осколках. Все прошито осколками. Осколки прошивали стіни. Ось видно як. І ось ванну кімнату теж все в осколках. І тут все горіло. Знову ж таки, каналізації немає. Каналізація вся вигоріла. Бачите, як вигорів. Тут була пожежа. Тобто прошило дві стіни. Але чудом не згоріло далі все. А ось тут були лічильники на воду, вода. Тобто все поплавилося, все горіло. Це ось вихід з балкону. Ну, балкон. Це ми вже закрили. Ну, от віконна рама, вона вилетіла. І тут теж осколками було все прошито. І осколки ось пройшли в кімнату. Ось. А там і отам вилетіли.
Гараж.
Ого, яка вона важка.
З Юліком йдемо в магазин. Оце так гатить весь час.
Герб України.
Малюй герб України, син. А так під обстрілами. Що ти малюєш? Танка? Да? Дане, що ти намалював?
Вся Україна я танк, це Росія дом. Я попав у Росію.
Росію там. Стріляємо в Росію, відбиваємося, да?
Да, слава Україні! Героям слава!
Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону.